24-річний харків'янин Еміль займається професійним мистецтвом близько 7 років. Любов до творчості хлопцю привив батько-скульптор. Свій перший мистецький проєкт Еміль презентував у Вінниці у 2018 році. Цього разу до міста привіз унікальну експозицію під назвою «Завіса». Над нею працював на початку повномасштабного вторгнення. На полотна хлопець змалював те, що бачив, визираючи з укриття свого будинку. Тоді навколо була лише темрява, в якій проглядалися силуети.
Це робота не про блекаут, а про ту темряву, що навіювала жах і страхіття. Коли харків'яни намагались не видавати світла та звуків, режим світломаскування навіть знайомі місця перетворював у щось чуже, та життя ставало прихованим. І все, що можна було там знайти, це темрява, страх та зоряне небо. Ось чому саме я хотів поділитися цією роботою, бо вона не була експонована в Україні.
Експозицію представили вперше у Вінниці на всеукраїнському конкурсі сучасного візуального мистецтва для молодих художників імені Натана Альтмана. Своєю роботою Еміль виборов перше місце. Тривав конкурс протягом серпня та вересня. За цей час до суддів надійшло 46 заявок. Експертна рада визначила 20 кращих проєктів, які вийшли у фінал. 18 з них презентували на виставці у Вінницькій вежі.
Спеціальної теми не було, нам було важливо навпаки побачити, про що думає молодь сучасна, які вона ставить перед собою художні, мистецькі завдання, який художній меседж вони хочуть донести до глядача. Бо це завжди важливо, і ми це можемо знати тільки методом проведення такого проекту.
Участь у конкурсі взяли молоді митці з усіх міст України та кілька закордонних. Працювали в техніках, що їм до душі. Проводять такий конкурс у Вінниці всьоме.
Це є заключний проект в рамках проекту Youth for Culture, в рамках якого ми реалізовували стратегію. Стратегію ми не перестаємо реалізовувати, але сам проект він добігає свого кінця. І тому ми спільно з музеєм Вінниці, спільно з громадською організацією «Лабораторія актуальної творчості» вирішили зробити таким також флагманським проектом саме конкурс.
Всі фіналісти отримали дипломи та пам'ятні призи, а переможець – можливість протягом року презентувати персональну виставку у Києві. Переглянути експозицію можна з 12 до 19, крім понеділка та вівторка. Виставка діятиме до 13 жовтня у Вінницькій вежі. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.